Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Ну, вже ж без модів і так далі. За, по ідеї, найслабшу країнку. Ну, але ми такі найслабші, що. Хоча ми все ще ну, об'єктивно найслабші. Так, тут нічого надто цікавого в мене нема. Ширина фронту, так, тут ще не максимальна. Грошей на вирубування нема. Так, і в нас зараз проблема більше в ліміті військ. Мені скоріш у радниках. Ну, ось тут можна було б дослідження дешеві взяти. А, ось так, дослідження плюсом. Куди ми йдемо? Ми йдемо зараз в виноградник. Блін, а тут стрілець можна. Я зараз шукаю, де тут дають максимальну кількість юнітів збільшують. Жах. Насправді тоді пам'ятники будувати усіх наших забудованих будівлях, бо мені потрібен спадок. Ой! Напевне, на мене прям одразу напали. Хто саме? Хто з вас двох? Ти. Спробую. А вже ж мене відбили. Тут відбив цих. Тікаю сюди. Тікаю сюди. Я перезавантажусь, бо я щось взагалі не зрозумів, що відбувається. Ну, я не готовий до війни просто. А, з тобою я покращу. З тобою покращити. Покращити. Покращити не можна. Покращити. Ось теоретично з тобою можна також оборонний альянс піти. Скільки коштує додатковий солдатик мені? Надто дорого, надто дорого. Мені точно треба збільшувати ліміт. Ось ти мені кинув образу. Чого? Чомусь ось тут і ось тут. Стоп. Тебе взагалі тут не показує. А ні, мінус 12, все нормально. Так, обов'язково генерала. О, хороший генерал. І, блін, ось катапульту б точно хотілося б. На випадок війни катапульту, хоча б одна катапульта, це вже прекрасно. Окей, цікаво навіть цікаво. Блін, дослідження. Я заслуговую на дешеві дослідження. Але я тут вина... Окей, давайте отримаємо виноградник. Бо в нас вино є одне. Блін, тут є худоба. Блін. Тут худоба, яку б забудувати. Одразу напали на мене. Але я швидко сюди. Опа. Ми не витримаємо цю війну, тому одразу білий мир. Прекрасно. Катапульти роблять дива. Все, ти забудований? Давай тепер витрати на дослідження, поки в мене тут автоматично колонізувались додаткові. Термін дії альянсу закінчився. До речі. Давай, утворити альянс. Погнали, а з тобою можна оборонний пакт потім вийти. Ще трохи і оборонний пакт зробимо. Я поки чекаю на дослідження, яке типу поступово йде. Я не думаю, так, давайте. У нас 9 досліджень. Тебе 7, тебе 8. Ой, але це не моя війна. Це ти проти тебе воюєш. При тому країна, з якою у нас оборонний пакт. Я не буду вступати в цю війну. Не знаю, пробачте мене, не пробачайте, пробачайте, не пробачайте, мені байдуже. Я не буду вступати в цю війну. Ліміт полків плюс 6, ну це мені не допоможе. О, при цьому ти все одно мій союзник. Все.
Вугілля, а в мене шахти є? Шахт нема. Ось я потім в шахти пішов, бо вугілля дуже дорогий ресурс. Ну, не прям дуже дорогий ресурс, але достатньо дорогий, щоб до нього намагатись дійти. Де ти поселення створив? Ось тут. Там, де бавовна, ну, байдуже. У нас нема можливості зараз забудувати бавовну. Та й тут 5%. 98, 99, 100. Одразу сюди виноградник. І насправді я б дуже хотів пам'ятники побудувати. Ти мені образу кинув, та окей. Покращити відносини. Ну, пам'ятники нам також необхідні. Спадок нам також необхідний. Це також виноград? А чи є сенс? Я не бачу сенсу сюди будувати виноградник. Просто нуль сенсу. Пагорби. Пагорби — це вже хоча б щось. Перевага ліміт полків є. 8, 10, 12. Плюс, так, 50 ліміт полків, прекрасно. Але не зараз. І що? Тебе 43, в тебе 45 економіки, в мене більше, ніж у вас обох разом взятих, і більш ефективна економіка. Але при цьому в них армія більше. Хто там? Ви активно погіршите зі мною відносини? Пуф, надто сміливі. Так, лицаря. Ще катапульта, ще лицар. Ще катапульта, ще лицар. Подивимось, що ви зробите мені. А, ну і тепер ширина бою також нам важлива. Бо ми вже в ній. Ну так, зараз будемо в ній. Ще катапульта, ще лицар. Катапульта, лицар. І ще лицар, катапульта. 38, ну і давайте 40 буде. Хоча, блін, насправді мені дуже не подобається, окей. На максимальних втратах армії. Ну, в плюс йдемо все одно. Ну що, вони самі винні. Вони самі винні, що погіршували зі мною відносини. Хто з вас? 45? 43? Ти більше? Максимальні витрати на... А, так, давайте так. Давайте продовжимо з мінімальним витратом на армію. Чекаємо, поки вони з нами погіршать відносини. Я з ними навіть поліпшу відносини. Це вони зі мною погіршують. Просто без армії я б міг швидше качатись все. Оголосити. Разом із союзником. О, він разом зі мною. Так, погнали. Перших винесли, других винесли. Облогу зараз зроблю. Не я з вами погіршив відносини. Не я. Ви зі мною погіршили відносини. Мінімальні витрати на армію. Відновлюсь. Так, що тут? Скло, худоба, бавовна, одяг. Да. Сенсу від такого розширення не те, що багато. Бо їх провінції не принесуть мені достатньо грошей. Вони принесуть мені якісь копійки. На. Худобу забудую. Тут темпів зросту, звісно. Скільки я по ітогу буду отримувати, покажіть мені. Так, радника, дослідження ліміт юнітів чи дослідження оборони? Давайте дослідження оборони. Бо я хочу, щоб дослідження швидше йшли без максимальних витрат на них. І ось технічне обслуговування армії я б також зменшив. О. Так, 0,43, ну це бред. 0,43 це дуже мало. Треба ось в ці пагорби лізти. В пагорби є сенс лізти. Так, коли в нас там з тобою? 512. Почекаємо 3 роки ще. Скільки я на підтримку провінції? 3,55. Мінус пару від... Коротше, нема сенсу також. Хоча, чисто, щоб ти мене не дратував. А, вже нема підтримки провінції. О, Де? Ось тут. Ну окей. Це виноград. 8% темпів зросту. Хоча ось тут виноград з 10 економіками і 0,59 всього приносиш. Ну, я зберігся. Максимальну витрат на армію. Сюди. Оголосити. Разом з союзником погнали. Ну, щоб не тільки я ставав слабше. Опа. Є. Зробити вимоги. Забираю все. Створити ядра. Так, що тут? Виноград з 1%, 4%, 3%. Але економіка тут 9,4%. На, тримай одну худобу. О, підтримка провінції. Зараз почекаю. На. 0,6. Ну ця провінція 0,6, хоча б щось, коротше. Хоча б щось. О, ти. В тебе є васал, в тебе є союз. Це цікаво. Скільки ти 0,24? Без ядра, ну. Стрілець досліджено. Оновити. Трохи оновлюємо війська. Угу. Нам можна збільшити ширину фронту. Ширина бою. Що тепер? О, тепер красиво. Так, окей. По дослідженням я дуже хочу сюди зайти. Для цього треба все-все взяти. Да. Ну, це хорошо навіть в якомусь сенсі. Окей, пропоную йти на північ. Ось тут. Худоба 8 плюс буде початковий бонус. Та. Цієї провінції майже монетку буду виносити. Я зараз ні з ким не покращу відносини, це жахливо. Так, вже 0,34 приносить. Нам треба, щоб більше прибуток, більше тих досліджень на пасиві йшли. Без нашого втручання. Може тоді. Да, окей, в нас є спадок. І давайте інноваційний хаб раз. Хай буде. Ну, це важливе дослідження. Дуже важливе. О, термін дії альянсу закінчився. О, ні. Я можу обрати когось іншого. Ой, та ні, давай поки що альянс. Ми майже відновили людські ресурси. Так, це є. Сюди хочеться і бібліотеку, і пам'ятник побудувати. Давайте одна покращена провінція, одна війна. Будемо ось так. Покращена провінція, війна, покращена провінція, війна. Бібліотека. Пам'ятник. Ну, пам'ятник також дуже треба. Це дасть нам бонуси. Пам'ятник є. Технічне обслуговування. Зберегти, зберегти. На кого Я пропоную звільнити нашу маріонетку. Погіршити відносини. Погнали. Якщо я тобі оголошу війну, ти сам на сам будемо прекрасно. Ну, хочеться вірити, що я. Блін, просто чи пустеля. Якщо б я був в кращих провінціях, а не в пустельних. До речі, 0,94 ця провінція приносить. Приємно. Ось тут ще худоба таке. Та треба по пагорбах йти. Ось пагорба. О, срібло! О, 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 о. Ну я вже йду в бік соляних шахт. Де? Хто створив? Демінг якийсь. Ой. Взагалі не бачу сенсу з тобою нічого робити. Серйозно, просто худоба. 1% там зросту. Дякую за колонізацію, але точно не варто було. Повірте мені, точно не варто було. Оголосити війну. На, та байдуже, хто там твій союзник. Так, винесли. І зараз достатньо цього облогу зробити, і це фінал буде. Є. Ну що, все забираю в. А, визволити цивілізацію не можна. Бо коли ми почали війну, вони як звільнились. Ну, вітаю, я вас звільнив. Ви задоволені?
Ще б ви не задоволені були. Так, срібло. Худоба, ну така собі худоба. Тут хоча б якась худоба. Ну, може, ось цю провінцію добудую їм. Але срібло ось тут і 17 вони побудували, в них тут столиця була. Давайте там, де срібло, ще пам'ятник побудую. Списоносці, ха? Наші війська навіть сильніше стали ще. Скільки? 30 треба, не покращив. Ну і сюди хочу ще бібліотеку і ще пам'ятник. Так, перевага, почекаємо. Блін. <laughs> Ну що, як я і казав, одна. Степи, який дебаф дають степи? До речі, не сильний. Можна сюди колонізуватись. Качнути цю провінцію з вугіллям. Погнали. Бо вугілля само по собі. Що? Так, по-перше, залагав інтерфейс. Для цього мені треба повністю перезайти в гру, щоб він розлагав, тому почекайте мене. Так, я перезавантажився, все нормально. Ти, вугілля. Ти справді мені зараз нічого не будеш приносити? Я нічого не буду заробляти з вугілля? Ні. Я чомусь думав, що вугілля. Нема сенсу на це зараз витрачатись. Так, я зараз з економіки почну заробляти. Але тут ще основа ще й виробництво. Зато бавовну зараз відкрили. А бавовняні плантації в мене є? Що треба для бавовняних плантацій? Вибіркова служба — це також далеко. Який жах. Срібло. Створити поселення в сріблі. Забудувати його. Ми його навіть одразу і виробляємо. А враховуючи ціну срібла. Всього 1,5 монетки? Я чомусь думав, що більше. Окей, я чекаю на шахти. Щоб збільшити собі прибуток від цього. Так, а чому я не воюю далі? А, я згадав, я збирався: одна покращена провінція, одна війна. Ось, одна покращена провінція є. Ти будеш одна війна. Та оголосити. Що ви мені зробите? Упс. Генерал? Нема генералу. Все. Але, ну, все одно вони нічого не зроблять мені. Все, зробити вимоги, забере повністю. Передай мені свою маріонетку. Є. Як вам таке? Так, зараз. Все, асимілювати. У, якась провінція в них прям дорога, це цікаво. Значить, вона покращена. Так. Ще один інноваційний хаб і все. У мене тепер на максимум технологій без сильних витрат на це. <gasps> А! І це все? Це все, що було в цій провінції? Чому ти така дорога тоді? В асиміляції була 54 аж. Ну давай. Ну все одно раніше побудую, звісно. Карбовані монети. Прекрасно. Купу бонусів. Так, є. Покращити полки можна. І сюди обов'язково пам'ятник ще. І насправді треба забудовувати ще й столицю. Так що в тебе тут 1% худоба, залізо не цікаво. Залізо з 3%, худоба з 2%. Вовна, вовна. Взагалі не цікаво. Погнали по столиці. Зерносховище. Продовольчий ринок. Щоб у нас був більший ліміт. Є. Але економіку саму столиці я не буду будувати. Так, а з тобою. Так, одна покращена провінцію я можу собі дозволити робити. Це вугілля ні. Уран також не скоро я відкрию дерево. До речі, а по худобі я перше місце в світі. Я не перше місце в світі по худобі.
Питання ще в тому, а що худоба мені дає? Витрати на рекрутинг першої лінії. Ну, не знаю. Давайте. У мене деревини взагалі нема. Тут хоча б якась деревина. Мені цікаво, погнали. Ну да, типу більше деревина зменшує вартість економічних будівель. Погнали цю провінцію забудую. Так, це не срібло, але це хоча б щось. Єй, збереження. О, все, економіка до кінця. У мене я не можу. Що? А, я тільки зараз отримую лісозаготівельний табір, серйозно? Ого. Ого, аж так. Ну зараз почекаю цю технологію, це дослідження. І отримую собі лісозаготівельний табір. Що цікаво. Що тільки зараз. Є. Лісозаготівельний табір. Покращити лучників. Ну і тримай пам'ятник. Ой, навіть бібліотеку зараз тобі дам. Да, бо в мене нема радника. Є. Економічний. Ой, мені не подобається. Так, якийсь розвал створився в нас. Це в нас худоба. 27. А, ой, я забув, що степи це дуже хороші провінції. Степи також нам можуть давати хороший відсоток темпу зросту. Погнали. Термін дії альянсу закінчився, трохи байдуже. Мені доведеться цю провінцію покращити, бо вона колонізувалась. Мене ніхто не питає, чи хочу я цю провінцію, чи ні. Мені просто її дали. Ну, після цієї провінції, я вже сподіваюся, топ-1 по виробництву худоби. Sorry, я і справді виробляю дофіга худоби. Скільки вам треба? Так, нарешті. Та ні, друге місце по виробництву. Я 5, я майже 6% роблю. Перше місце 11%. Ого. Ого. Да. Це не дуже приємно. Але нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор, і в посиланні ви зможете знайти та придбати мої ігри, в першу чергу знайти в Warfactory. Можете навіть побачити, що тут зараз стрім іде. Стрім. І да, є можливість записатись на плейтест. Це те, що я казав, пам'ятаєте, не забувайте додавати до бажаного, щоб не упускати такі можливості безкоштовно пограти в цю гру. І я не знаю, що на момент виходу цього відео, ну, все ще буде. У вас на момент виходу цього відео все ще буде податись на плейтест. Подавайтесь. Ви зможете спробувати пограти в цю гру. А вона прям прикольна. Ну, ви можете ось тут, типу, ось тут стрім, це геймплей гри. Коротше, посилання в описі. Ну і а вже ж давайте до бажаного, щоб потім ще одну можливість таку не пропустити. Так само, як подавайте до бажаного всі інші мої ігри, це також мене неймовірно підтримує. В будь-якому випадку найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.